двадцять пунктів мирної угоди, в яких також є мова про фінанси. Поїхали, друзі, розбираємо. Значить, перший пункт – це підтвердження суверенітету України. Бо на даний момент Рашка ж не вважає Україну незалежною та суверенною. Вона вважає це своїм апендицитом. І зараз, коли вони домовляться за мир, а вірогідність цього дев'яносто відсотків навіть більше, то нарешті Україна стане незалежною і суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх, і безповоротно. Далі, в Україну буде направлено більше вісімсот мільярдів. І саме цікаве, ну я зараз розкажу, як буде це все розподілятись, але нарешті відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою. І українці зможуть виходити а, на закордонний ринок, створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мови, чисто за допомогою соцмереж, ну перекладачів вже купа і так далі, зараз мову знати не обов'язково, отримувати З П європейського рівня, там два, три, чотири ка вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати і отримувати таке З П, причому вічно зелених, будь ласка, Т Г К канал, самі знаєте де, переходьте, я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там З П і покращити своє життя. Бо, ну, в Україні так собі вся ситуація з роботами, ну і за кордоном чорні роботи теж мені не дуже приємно бачити там українців. Це абсолютно безкоштовно. Переходьте, самі знаєте де. Поїхали далі. Один з пунктів у нас буде гарантії безпеки. І от як ці гарантії зробити безпеки? Тут є декілька пунктів, що там Європа нас обязується захищати, НАТО обязується захищати, по п'ятому пункту статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам, ну, не розбираюся, я вам по-простому об'ясняю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. Тут є пункт про обмін полонених, щоб нарешті всі полонені повернулись з Рашки до нас, а наші, а, їхні, точніше, від нас до них. І дай Боже, щоб вже всі сім'ї об'єднались, близькі побачили близьких, дітей, синов, дочок. Там же ж не тільки чоловіки, там і жінок багато, щоб вже нарешті всі були разом. Скоріше б. Потім. Далі, у нас буде а, чис, е, численність З С У зберігатись вісімсот тисяч. Що це значить? Мобілізація буде продовжуватись, на жаль, кордони не будуть відкриті, щоб не було відтоку людей. Тобто навіть якщо мирну угоду підпишуть, отака буде історія. Тому я б вам дуже радив переходити в Т Г К, самі знаєте де. Три крапочки вгорі справа відкрити в браузері, якщо у вас там не відкривається. Треба попіклуватись вам зараз за своє а, матеріальне становище, щоб ви могли забезпечити і себе, і близьких, і взагалі свою безпеку. Ну, на жаль, отак світ влаштований. Це абсолютно безкоштовна можливість зараз. Переходьте, клікайте, там безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.